Доброго дня, звягельчани! Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні ми вирішили провести невеличку зустріч з питання по доставці газу. Нас всіх змушують платити за доставку газу в Звягельській громаді, зокрема. Ну і ми хочемо почути коментарі від кореспондента-розслідувача. Перше питання. Будемо конкретними. Пане кореспондент, будь ласка, правосуб'єктність користувачів газових мереж. Тобто, хто може бути суб'єктом права в даному випадку?
Доброго дня, шановні звягельчани або новоград-волинці. Насамперед хочу звернути вашу увагу, що всі ми на сьогоднішній день змушені платити всупереч чинному законодавству приватним формам юридичних осіб, які, скажімо так, напівлегальний, на мою думку, спосіб вимагають від нас оплати за розподіл та транспортування газу. Слід зазначити, що згідно чинного законодавства, я не буду вдаватись у самі цифри і норми, будемо опиратися на Конституцію, де надра належать народу, і відповідно ви всі знаєте, що труби, які є <clears throat> особливо в приватній власності, там, де приватні будинки, вони належать саме тим громадянам, які їх прокладали. На сьогоднішній день ми сплачуємо до, якщо це Житомирська область, до газмережі Житомирська філія. Якщо стосується міста Звягеля, то це підпорядкування підрозділ, який не є юридичною особою, Звягельський УЕГГ, який очолює Лучицький Ігор. Хочу вам роз'яснити таку ситуацію, що громадяни і їхні домоволодіння, вони не є учасниками ринку, тобто вони є користувачами, які використовують для власних потреб, а тому на них розповсюджується окремо, так би мовити, або не розповсюджуються такі, як вони кажуть, кодекси НКРЕКП, хоча всім відомо, що НКРЕКП є два рішення Верховного суду, в яких вказано про те, що НКРЕКП, по-перше, суперечить чинному законодавству, а по-друге, вони не є законними і, мабуть, і не підзаконними актами, тому вони <clears throat> не розповсюджуються на громадян. Зазначу, що Житомирська філія, яка на сьогоднішній день присилає вам платіжки, вона є юридичною особою, але із сумнівним минулим, оскільки є правонаступником Житомир АТ «Житомиргаз», який теж є сумнівним правонаступником, яким нібито надано, за їхніми словами, повноваження щодо використання, ну і відповідно користування газовими мережами, які знаходяться у Звягельській.
Ну,
Хоча такої немає Звягельської громади, є Новоград-Волинська громада. Перепрошую, да, у нас немає Звягельської громади.
Пане кореспондент, я вибачаюсь, давайте тоді вже конкретно другим питанням ми конкретизуємо.
Хочу наголосити.
Право користування газовими трубами. Кому воно належить в Звягельській громаді? Ми не йдемо по всі остальні. Кому воно належить в Звягельській громаді?
Як я вам і надсилав відповідь із фонду держмайна, ви його прикріпите до відео. Там є ж Держфонд майно, який надав чітко кореспонденту відповідь про те, що труби і газові мережі не знаходяться в реєстрах Держфондмайна, тобто на сьогоднішній день як Житомиргаз, так і Житомирська філія газових мереж, вони не мають законних підстав та права користування нашими трубами. Згідно з тої ж таки постанови НКРЕКП, вимагається, що кожен громадянин, домогосподарство зобов'язано заключити безпосередньо письмовий договір, про це також каже Цивільний кодекс, із можливим актом розмежування на ваш вибір і на ваше трактування цього права. Тому ті, хто має відповідно документи про власність, прокладання або купівлю, або замовлення і виконання будівельних робіт по монтажу газових труб, мереж по вулицях конкретно міста Звягеля, колись Новоград-Волинський, вони по сьогоднішній день де-факто являються їхніми власниками або співвласниками, якщо це були якісь кооперативи або інші.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, третє конкретне питання. Оплата за користування газовими трубами. Її правомірність або неправомірність?
На мою думку, дана оплата є не чим іншим, як одним із видом шахрайських дій і вимагання, оскільки перше, що згідно законодавства про ринок природнього газу, вимагається, що оплати за користування надрами або в цій ж сфері комунальних послуг, вони повинні сплачуватись на окремі спеціалізовані рахунки. Як ви можете зробити, перевірити особисто, надавши запит до казначейства або до ваших постачальників або розподільників газу, газмереж, рахунки, які є вказані в квитанції, не належать до вказаних рахунків із особливостями режиму, так би мовити, не є спеціальними рахунками відповідно до чинного законодавства. Тому, на мою думку, це не є нічим іншим, як просто обман споживача, шахрайські дії, і є така навіть думка, якщо брати, враховувати, скажімо так, рішення судів Луцького суду і Зінківського суду щодо претензій газмереж до громадян або виникнення боргу, в їхніх рішеннях чітко вказано про те, що газмережі не володіють, перше, газовими трубами, газовим майном і так далі. Ну і, відповідно, вони не укладають або не мають з громадянами окремих і конкретних договорів на цю послугу. Тобто ви фактично по Цивільному кодексу маєте право заключити на ваше бажання такий договір, але це не є обов'язковим, або, верніше, ви можете цього і не робити, не укладати, керуючись іншими законами, які, в принципі, не вважають вас стороною правовідносин у цій сфері, оскільки ви не є суб'єктом, тобто ми не є суб'єктами господарювання, ми є звичайними споживачами, звичайними домоволодіння, які не здійснюють підприємницьку діяльність із розподілу, подальшого перепродажу або продажу.
Зрозуміло. Тоді з ваших відповідей виходить так, що у нас немає ніякої, ну, як сказати, у нас немає правових основ для того, що ми маємо платити за доставку по цим трубам. І виникає питання, ну, а чому міська рада, ну, не піднімає питання нецільового використання газових труб приватною фірмою, будемо казати так?
Я думаю, що якщо брати, копнути трошки раніше, був у Звягелі в Новоград-Волинському такий Додонов, який помер, і який передав частину документів для, скажімо так, розвитку подій, які вказуються на незаконні дії. Є відповідь, яка теж в інтернеті шириться, про те, що на запит депутата Звягельської міської ради про оплати АТ «Житомиргазом» за використання майна, комунального майна і передачі, в якій чітко є відповідь, копію виложте тут, про те, що жодних оплат за використання або за передачу не здійснюється, що теж є звичайним порушенням чинного законодавства і певною мірою шахрайськими діями, на мою думку. Є також в інтернеті викладено Фіктивні, підписані Боровцем, за його попередником Іванюком, такі фіктивні передачі, нібито за згодою старшого вулиці, про передачу труб, майна у власність, комунальну власність газового господарства. Хочу зазначити, що я, наприклад, не зустрічав жодної людини, яка підтвердила свій підпис або підтвердила факт того, що вона на таких зборах уповноважила старшого вулиці на передачу такого. А мало того, немає цих старших вулиць. І я так думаю, що всі підписи, які по вулицях були складені нібито актами передачі до газового господарства Новоград-Волинської міської ради, вони є фіктивними. Вигоду з цього ви розумієте, що, на мою думку, це є приватна кишеня, в яку залізли своїми руками як мери сьогоднішні або колишні, на які хай встановлює слідство, яким чином і як вони залізли, на яку суму. Ну і це є змова групи осіб, на мою думку.
Ну і тоді виникає питання, а куди ми маємо сплачувати, на які рахунки ми маємо сплачувати за газ і за доставку за газ, якщо є люди, які це роблять. Бо я, наприклад, не плачу за доставку газу, бо я рахую, що це ніхто не може мене зобов'язати платити за газ, за доставку газу по тим трубам, які я сам для себе прокладав. Ну, якось так.
Звісно, що важко зараз сказати про те, що яким чином, ну, треба діяти в межах чинного законодавства. Треба мати власний, верніше, треба мати було би рахунок, який є законним і підставою для того, щоб сплачувати. На сьогоднішній момент же всі ми сплачуємо на ті рахунки, які нам у папірцях надає або Нафтогаз, або газорозподільні мережі. Кожен з вас може зробити відповідний запит про ці рахунки, кому вони належать, а також дізнатися, є в відкритому доступі інформація, можливо, ви прикріпите тут, про те, що і Нафтогаз, там, код ЄДРПО, він є приватною юридичною формою, так само, як і газмережі приватними, оскільки ну, немає у нас нема закону про утворення публічно юридичних осіб публічного права, тобто державного права. Публічними залишаються згідно преамбули і Конституції, залишаємося тільки ми, громадяни. От, стосовно
Зрозуміло.
Я вибачаюся, я просто хотів би анонсувати, що такі зустрічі з нашим кореспондентом-розслідувачем у нас будуть продовжуватися.
Да.
І там будуть питання саме, що потрібно робити людям, власникам мереж газтруб, які вони прокладали самі, от, для того, щоб віднайти правовий спосіб платити або не платити за доставку газу. І я так думаю, що до слідуючої нашої зустрічі у нас будуть підготовлені деякі документи, які ви зможете отримати, і зможете отримати в першу чергу питання, чому саме кожен із вас має давати запити на то, щоб не платити потім зараз, не знаю.
Даю відповідь на це запитання. Насамперед, я вважаю, що для того, щоб не було судової тяганини або не було підстав з вас здерти, що називається, в три шкури, насамперед ви повинні направити запит до НКРЕКП скаргу про те, що порушуються ваші права у частині підпису договорів із постачальником і розподілом газу з цими двома юридичними особами. Друге, надати запит до Звягельської міської ради про передачу майна, а саме ваших труб за вашою адресою, і ви отримаєте відповідь, що ви немає жодних документів про їх передачу. І третє, ви можете написати також до, крім НКРЕКП, до Міненерго щодо реєстрації вашої адреси, а саме як суб'єкта підприємницької діяльності або споживача, скажімо так, в законному юридичному полі як домогосподарства або, скажімо так, як юридичної, верніше, як фізичної або громадянина у співпраці з наданням комунальних послуг, а саме газу або розподілу газу. Тобто для того, щоб потім можна було апелювати і не накопичувати нібито якісь борги.
Зрозуміло. Дякую, пане кореспондент. А для наших глядачів, постійних слухачів, хочу нагадати, що тут, в цьому куточку, буде посилання на збір на FPV-дрони. Тобто, так як ви знаєте, що я волонтер, Постійно збираємо ми FPV-дрони, відправляємо їх на передок, тому прошу долучитися. Ну і доєднуйтесь до нашої сторінки ВІЧЕ Звягель, де ми будемо продовжувати пояснювати, роз'яснювати і самі узнавати, що потрібно робити для того, щоб нам жилось набагато краще. Дякую всім, дякую, пане кореспондент.
Дякую. Дякую. Дотримуйтесь законодавства і захищайте свої права.
Слава Україні!
Героям слава!